Шановні глядачі Першого Подільського, пропонуємо вам почути більше інформації про громадську організацію «Заходи», яка діє зараз на Хмельниччині. Взагалі, це всеукраїнська молодіжна громадська організація родом із Маріуполя. І, власне, що ж в умовах війни реалізують вони, які проєкти зосереджені на підтримці внутрішньо переміщених осіб і як вони зосереджуються на відкритті нових можливостей задля самореалізації, задля відпочинку внутрішньо переміщених осіб і не лишень. Про все це будемо дізнаватися у Юрія Давиденка, це голова громадської організації «Заходи», який з нами перебуває на Zoom-включенні. Запитаємо ще й про проблеми, з якими вони зіштовхуються у процесі своєї діяльності і перспективи розвитку. Слава Україні!
Вітаємо вас!
Героям слава!
Дякую, пане Юрію, що долучилися.
Здравствуйте. Дякую вам за запрошення. Я розповім про нашу громадську організацію «Заходи». Ми на Хмельниччині і в області. У нас є там такі напрямки. Одне з головних завдань у нас там на цей рік – це зробити саме опитування молоді ВПО, що вони хочуть або бачать розвитку у Хмельницькому, саме у Хмельницькому, то що їм заважає інтегруватися. Тобто це залишитись у громаді Хмельниччині і розвивати її, жити, та створювати сім'ю, навчатися або працювати. Це важливе опитування, воно зараз там проходить, ми співпрацюємо з міською радою та обласною. Тому вже у кінці цього місяця ми будемо презентувати результати дослідження, які можуть і будуть у відкритому доступу, і можуть там користуватися будь-які люди, користувачі організації та структурних підрозділів. Другий проєкт, на який у нас проходить на Хмельниччині, це ми навчаємо креативному та там, культурному підприємництву, то для того, щоб на Хмельниччині створювалися там такі підприємства. А у нас проходить навчання 20 там, креативних молодих людей. І у нас у кінці травня буде випуск, ми також будемо анонсувати цю подію. І, будь ласка, там стежте за нами, там приходьте і підтримуйте своїх людей, там, які будуть там відкривати саме на креативні підприємства. Із отом підприємств, там, які є, це виробництво одягу, це івент-агентство, це різні там культурні, там креативні заходи, а також інші послуги в цій сфері. Тобто Ми для вас будемо, ну, готувати перелік там цих підприємниць, там підприємців, які будуть у Хмельницькому впроваджувати таку діяльність. А там також у нас буде, ну, після цього запускатись програма навчання там підприємництву для молоді, для того, щоб, ну, там вони не розвивали економіку, створювали там самі робочі місця і розуміли, як працює там штука під назвою бізнес і чому потрібно її робити і робитись та самозайнятим. Тобто ця програма у нас вже буде там з літа. Також я поки там не можу анонсувати програму, ми ще, ну, не підписали договір, але це буде велика програма по всій Хмельницькій області, і ми будемо навчати саме молодь і видавати міні-гранти. Я думаю, що вже у травні ми її анонсуємо і будемо працювати. І також у нас є ще одна штука, це табір для ВПО. Ви можете там до нас там звертатися, записуватись і приїжджати, ну, коли ви хочете, ну, відпочити або, ну, на якісь там наші, ну, заїзди, там, які ми організували. В принципі, отака, ну, наша діяльність.
Пане Юрію, ви так зі старту все розповіли і, мабуть, думаєте, що питань в мене немає. Вони в мене є. <laughs> Тому давайте тепер більш так будемо детальніше, можливо, по деяких напрямках вашої діяльності. Буду так підстраховувати себе матеріалами з вашої Фейсбук-сторінки. Відповідно, наші режисери зможуть ознайомити картинкою глядача. От, зокрема, про той невеличке опитування, про яке ви зазначили, воно ще є у відеоформаті, тож поки глядач з ним знайомиться. Я, чесно кажучи, вже думала, що то є певні результати. Хоча, зважаючи на дату, коли було оприлюднено, скажімо, інформація про це опитування, то я розумію, що ще немає результатів зовсім, бо воно зовсім-зовсім свіженьке. Скажіть, будь ласка, яким чином людина може долучитися, внутрішньо переміщена особа, аби висловити свою думку? Це спеціальне таке анкетування, яке можна побачити у вас на ваших соцсторінках чи де?
У нас там на соцсторінках є, ну, також там сітілайти і білборди, то, ну, на яких ви можете там це побачити. А то чому так довго? Тому що, ну, ми не зібрали вже 400, то, ну, голосів, ми хочемо ще, щоб почути більш там думку всіх, а не тільки там тих, хто був не підписаний там на соціальні мережі заходу і тих, з ким ми не співпрацювали. Тому це важливо, і ми розуміємо, наскільки важливо, щоб почути всі вікові категорії, а саме молодь. Тому що у нас там є і багато там заповнювало і не молодь, і молодь, і різні вікові категорії. Тому от саме ми хочемо, щоб Продовжили цей проект на місяць, і всі результати ми там покажемо у кінці цього місяця.
Ми обов'язково поцікавимося результатами і наприкінці цього місяця, ще на початку вже другого, хочемо з вами ще раз зв'язатися, аби ви розповіли про результати опитування. Власне, ще окремо була подана інформація про так зване ком'юніті дівчат та жінок внутрішньо переміщених осіб. Це у рамках цього опитування, бо також, власне, тут ну, запитують різних жінок, які займаються там різними видами бізнесу, так, щодо того, що їх об'єднує, чи запитують, що було б їм потрібно для такого кращого комфорту і тому подібне. Що це за проєкт, чи це просто програма і яка мета цієї програми, пане Юрію?
Этот проект ми разом робимо з містом Мукачево там цю програму. Поки я не можу, ну, анонсувати більш там деталі. Програма на стані затвердження. У нас цей місяць підготовчий етап, і ми будемо саме, наша основна мета і місія – це зробити так, щоб ну, дівчата та жінки спілкувалися між там собою, відкривали власну справу, створювали там таке ком'юніті переселенок, ну, яке хоче там розвиватись, щоб ну, до цього ком'юніті підключалися там такі ж там самі ну, дівчата і жінки, які хочуть, щоб у них у місті, ну, розвивалося там підприємництво, воно розвивалося, там ком'юніті, там саме тих, хто хоче, щоб місце там розвивалося і самим. Там тавтологію, але це важливо проговорити, щоб ми розуміли, і дівчата розуміли, що це про розвиток, це про спілкування, це про і розвиток бізнесу, і розвиток себе.
Також, пане Юрію, на вашій сторінці у Фейсбук йдеться про табір над Збручем. Хотілося б дізнатись більше, що це за табір, де він знаходиться над Збручем і які активності там заплановані, взагалі як туди потрапити.
Маємо деякі проблеми зі зв'язком, мабуть.
Так, проблемки.
Підскажіть, режисери, чи з нами на зв'язку? Поки відсутній зв'язок із паном Юрієм. Нагадую, що спілкуємося із головою громадської організації «Заходи». Це організація така всеукраїнська молодіжна громадська організація, яка і родом із Маріуполя. Ви з нами вже, так? Так, пане Юрію? Тож розкажіть, будь ласка, про табір трішки деталей.
Так.
Табір, ми його зробили і зараз там зробили таку модель, щоб ми не співпрацювали і робили не тільки на свої програми, тому що це складно, там це потрібно постійно шукати фінансування для того, щоб це все забезпечити. І ми зрозуміли, що ми не можемо там фізично це зробити, у нас там не вистачає ресурсу, щоб була команда, хто залучає кошти, команди, хто там реалізує проекти та на місці, програма, яка шукає там цих людей. І ми зараз там співпрацюємо з громадськими організаціями із Хмельницького, із переселенцями, і з іншими. І тому
Пропав наш гість, підказують нам режисери, щось не виходить нам поспілкуватися.
На жаль, знову проблеми.
Мабуть, це знак, що потрібно пана Юрія запрошувати до студії.
І ще раз трошки пізніше.
І він розкаже нам деталі про роботу, про те, що планується найближчим часом у рамках проєктів громадської організації «Заходи». Підскажіть, будемо пробувати ще з'єднуватися із паном Юрієм, шановні режисери? Так, є.
Так, на місці.
Пане Юрію, з поверненням. <laughs> З поверненням.
Ну, я не знаю, що твориться з моїм інтернетом, але я не дуже вибачаюсь.
Це ж живе спілкування, прямий ефір, абсолютно нормально такі речі. Не хвилюйтеся. Про табір все, що хотіли, розповіли, чи, можливо, ще є що додати?
Ні, ну дивіться, ми працюємо як з громадськими організаціями, так і з людьми, і так і з владою, ну, з місцевою, ну, сільською.
Так.
Якщо хтось хоче у нас там зробити то на якісь активності з ВПО або там для дітей, або інші, ну, круті там, ну, там важливі штуки, ви можете у нас там це зробити. У нас є інфраструктура, є навіть і генератори, і старлінки, і лодки, і місце для проведення там семінарів, навчання. Тому, то, будь ласка, можете не звертатися до нас там на сторінці, бронювати дати і приїжджати.
Пане Юрію, і буквально ще декілька слів про цей такий масштабний, відносно масштабний захід, який відбувся у Хмельницькому, про знайомство із підприємництвом, так, про те, як культура та креатив розкриває економіку. Ви сказали, що 20, так, у рамках цього проєкту 20 учасників вже є. І ще буквально 2 дні тому була інформація про те, що ви ще запрошуєте до участі, залишилося декілька вакантних місць. Якщо бажаєте, то можна ще долучитися до цієї ініціативи. Ще є місця, чи вже все, власне, працюєте з тими людьми, котрі долучилися?
Там місця ще є. Ви можете також там записуватись. У нас там через там 2 тижні також там будуть там заняття. У нас є і домашнє заняття, і практичні заняття на місці, на різні формати. Тому, якщо у вас є ідея, бажання відкрити власну справу або отримати знання з цього, будь ласка, реєструйтесь, приходьте, будемо разом з вами допомагати вам розвивати себе і економіку Хмельницького.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, як ви релокувалися на Хмельниччину? Чи маєте якісь проблеми наразі? Чи, власне, ця комунікація із місцевою владою, і з усіма структурними, скажімо, підрозділами, які сприяють зараз підтримці внутрішньопереміщеним осіб, відбулася і все у вас добре? Чи є певні моменти?
У нас, в принципі, все добре. Ми співпрацюємо із владою, і з місцевою, і з обласною. Нам допомагають. Ми також там працюємо із там місцевими організаціями. Є деякі там моменти налагодження процесів. Ну, це не робочі моменти. І ми також будемо подавати свої заявки в обласну молодіжну раду. Тому ми вже, знаєте, як там частина громадського суспільства Хмельниччини будемо, і нас можна вважати саме таким.
Що ж, дуже дякуємо вам, пане Юрій, за цю розмову, за те, що долучилися, знайшли для нас час. І, звісно, як і говорила моя колега, через певний проміжок часу будемо чекати вас знову в ефірі. Уже домовимось трошки пізніше. Глядачам нагадаю, що з нами був Юрій Давиденко, голова громадської організації «Заходи». А говорили ми про діяльність Всеукраїнської молодіжної громадської організації родом із Маріуполя, власне, яка називається «Заходи».